Чернігівщина в історії України явище особливе, адже невід'ємні земля і люди, повітря, очищене живими лісами, і ті високі ідеї, що надихали митців і вчених, лікарів і талановитих робітників, політиків і літераторів. Петро Басанець, народний художник України, крім багатофігурного полотна, де зображено і нинішнього президента України, бо й він член Чернігівського земляцтва, представив краєвиди Качанівського палацу в надії, що знайдуться врешті кошти на реставрацію цієї національної святині. А ще прості людські радості постають на цій виставці. Із давниною перегукуються декоративні твори також народного художника Петра Печорного. І співають птахи навіть на зброї байди. І виставка у виставці, серія «Свята Земля», над якою протягом року до двотисячоліття від Різдва Христового працював заслужений художник України Микола Стратілат. І той, хто не може стати паломником до святих місць, долучиться серцем ось так, через ємкий, мов ікона, простір графічного твору. Із самодіяльних майстрів народний художник Василь Навроцький зачарував снігами, як і чистої цієї зими спогадом про буденне свято Новий рік. А далі, в світлі справді народних майстрів, які з покоління в покоління передавали, не криючись таїну ремесла, твори заслуженого діяча мистецтв України Ніни Саєнко. Традиція проростає в сучасність і живим розвитком древа життя і тією ж єдністю між поколіннями, що виявляє неперервність любові і неперервність творення, адже більшість килимів робили удвох – Ніна Олександрівна Саєнко і її донька Леся. А ще літопис своїх краян веде у фотографіях і різних виданнях Микола Ляшенко, бо саме завдяки земляцтву ми можемо глибше пізнати історію у розвитку і через історію Чернігівщини всю рідну Україну. Палац спорту зробив добре починання, піднявшись над комерційними виставками у сфери духу. Подяка їм від усіх киян.